Ділянку автошляху від будинку номер 3 по Нікопольському шосе у напрямку виїзду на Запоріжжя відтепер не впізнати. Після здійсненого капремонту, а фактично майже повного відновлення, поїздка цією дорогою перетворилася на комфортну подорож. Все це стало можливим завдяки втіленню у життя програми благоустрою міста. Оновлений автошлях відкривали урочисто за участю перших осіб міста.
Те объемы работ, которые запланированы, все полностью выполнены. В этом году на капитальный ремонт дорог запланировано у нас 43 миллиона гривен. И вот один из участков мы уже вводим в эксплуатацию. Сегодня и великолепное дорожное покрытие, и освещение. И я думаю, что мы в этом году еще сделаем въезд еще лучше, поставим арку с светящимся знаком Кривой Рог, чтобы все гости нашего города знали, в какой прекрасный город они въезжают.
Кошторисна вартість проекту – понад 10 мільйонів гривень субвенцій з держбюджету. Загальна площа ремонту – майже 27 тисяч метрів, це майже 1600 погонних метрів автошляху.
На сьогоднішній день вже фактично завершено фізичне виконання обох проєктів. Сьогодні ми бачимо, що вже відремонтовано дорожнє покриття, встановлено колесовідбійний брус, встановлено дорожні знаки, нанесено дорожню розмітку. Це що стосується дорожнього покриття. Південний в'їзд в місто Кривий Ріг сьогодні вже отримав завершену картину після виконання і реалізації одного та другого проєкту по виконанню капітального ремонту.
Сучасні матеріали, що сприятиме безпеці на дорогах, використано і у дорожній розмітці, і при монтажі шляхової огорожі.
Проект капремонта этой дороги был сделан Днепропетровским институтом, Днепродорпроект, в 2012 году. Работа была поделена на два этапа. Первый этап мы произвели в 2012 году в ноябре, в октябре. И в этом году, в 2013, в марте мы начали второй этап. Вот сегодня заканчиваем. Протяженность дороги километр 600. Расширили мы дорогу до 15 метров. Плюс полностью восстановили новое покрытие, поставили новые знаки, колесоотбойный брус.
Комфортності та зручності додало і оновлення мережі освітлення.
Мало того, что красивая дорога, она еще и освещена современнейшими энергосберегающими светильниками. Нашим предприятием уже разработан проект въездной арки в город Кривой Рог. На арке будет подсветка, то есть водители будут уже и ночью видеть, не въезжая в город, уже красоту нашего города. Подсветка – это бегущая строка, где будет указано основание города, другие.
Втім, подібних перетворень зазнала не лише ця ділянка автошляху.
Другий проект сьогодні також друга черга завершена по об'їзній дорозі від шляхопроводу, який проходить на вулицю Дніпропетровське шосе, до шляхопроводу номер 11, який проходить на вулицю Бикова. Сьогодні також завершено. Більше того, сьогодні вже розроблено проект на виконання наступної ділянки капітального ремонту об'їзної дороги від шляхопроводу над Дніпропетровським шосе в напрямку також виїзду до міста Запоріжжя до шляхопроводу, який проходить над вулицею Кокчетавська.
Не менш амбітні й плани на майбутнє.
Вже розроблено проект і вже з 1 червня поточного року розпочнеться також капітальний ремонт ділянки зовнішнього освітлення від шляхопроводу на Дніпропетровське шосе до перемички об'їзної дороги, яка межує з бульваром Вечірнім в районі магазину «Сільпо». Також проект буде виконано заміну як кабелю, світильників, опор наружного освітлення, а також додаткове будівництво до самого магазину «Сільпо».
Результати здійсненої роботи вже декілька днів відчувають не лише криворізькі водії, а й гості міста. Адже відтепер замість гуркоту коліс за кермом цією ділянкою чуєш лише спокійний та приємний шурхіт шин.